Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки та нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. І, до речі, зайдіть на канал, кулінарний канал «В гостях у Танюшки». Це кулінарний канал моєї мами. Можете підписатись. І, до речі, друзі, ви знаєте, що недавно там вийшло відео. Це відео про наш Оболонський остров. Друзі, міст Хвиля, який відкрив Кличко, і Оболонський острів. Подивіться, друзі. А ми подивимося, що є нового. Ось дивіться, от така кепочка. І ми зараз подивимося, скільки ж вона коштує. Кепочка Збройні Сили України, З С У. Ось така, можна сюди прапор України приліпити. І давайте подивимося, скільки вона коштує. Так, друзі, давайте подивимося. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень, кепка чоловіча, камуфляжна. Ось зразу так і на новинку натрапили. Так, друзі, давайте дивитися, що є далі. Так, друзі, нижня білизна. Ось така. Різна, на різний вибір. Так, друзі, ось такі купальники. Купальники комусь потрібні. Дивіться, ось такі. Давайте я вам зразу скажу, скільки коштують такі купальні труси. Так, друзі, скануємо сто сорок дев'ять гривень. Ось такі трухани, друзі, купальні. Так, і, до речі, дивіться, скидка. Скидка в нас на такі, в принципі, теплі демисезонні шкарпетки двадцять чотири гривні. Ось такі шкарпетки. Так, друзі, що в нас є ще? Ось такі шнурки тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки тридцять чотири гривні на акції. Ось така машинка. Машинка це для... Е, так, машинка для стрижки катишків, так? І давайте її проскануємо. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось така машинка. Так, друзі, давайте дивитися, що є ще нового в Аврорі, що завезли. Так, е, ну що ж, набір ось таких контейнерів вісімсот мілілітрів. Ось такі контейнери коштують у нас сто двадцять дев'ять гривень. А ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Це набір контейнерів три штуки.
Так, ось така прикольна штука. Можна сюди соус, чесночок або щось типу такого. дванадцять гривень коштує така штучка. Так, друзі, давайте дивитися далі. Пляшечка пластикова. Ось така пляшечка з трубочкою. І коштує вона сорок дев'ять гривень. Так, друзі, дивіться, який ще стакан пластиковий. Ось такий прикольний стакан пластиковий з трубочкою, сто дев'ять гривень. Давайте проскануємо і дізнаємось. Так, сто дев'ять гривень ось такий стакан. Прикольний стакан, до речі, друзі. Хто ще не купував, раджу купити. Так, ось така пляшечка п'ятдесят дев'ять гривень. Так, друзі, пляшечка для велосипеда з'явилася. Ох ти. Оп, продасться, друзі. Так, дякую. Ой, знову впало. Що ж це таке? Все падає. Так, друзі, пляшечка для велосипеда. Ось така з кришечкою. Можна сюди набрати якийсь е- сочок і їздити на велосипеді. сорок дев'ять гривень коштує така пляшечка. Так, друзі, що є в нас ще нового? Давайте подивимось. Я вам показую зараз новинки. Можливо, багато хто з вас бачив, але я не бачив. Дивіться, ось така мисочка з ложечкою. Набір, це дитячий набір посуду, друзі. шістдесят чотири гривні. Ось такий набір посуду для діточок. Так, що в нас тут ще цікавого? Дивіться, ось така миска з'явилася. Давайте проскануємо її. Скільки коштує така миска? сорок чотири гривні салатниця. Різного кольору. Ось така салатниця, так? А це у нас ось такий піднос. Так, друзі, піднос. Скільки в нас коштує? п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує отакий піднос. Так, що в нас ще цікаво? Ви бачили ось таку чашку з... Я вже забув, як вони називаються. Скільки... А, так, давайте проскануємо та дізнаємося. Час, чашка пластикова попіт п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така чашка. Зараз у нас. Так, дивіться, що, що у нас є ще. Це набір пластикових чарок по тридцять дев'ять гривень. Ось такі прикольні чарки. Так, друзі, дивіться. Світильник лед сто сорок дев'ять гривень. Ось такий лед-світильник, так? Так, давайте дивитися далі. Далі в нас на акції лампа лед на дев'ять ват двадцять чотири гривні. Так.
Так, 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 суперклей по дванадцять гривень є в Аврорі, а є по дев'ятнадцять ось такий, є по двадцять сім гривень. По двадцять сім гривень і по сорок дев'ять. Так, ще є в нас ось такий клей, водостійкий, універсальний. Так, давайте проскануємо і дізнаємось. Так, друзі, п'ятдесят дев'ять гривень, універсальний клей. Так, ну що ж, а ми йдемо далі і подивимося, що в нас є нового. А новинка у нас ось така чашка, шістдесят дев'ять гривень. Так, друзі. І також, дивіться, є от такий кролик, можливо, кому до вподоби, або на наступну Пасху можна купити. І такий кролик в нас по дев'яносто дев'ять гривень. Так, що вам тут ще цікавого показати? Так, давайте подивимося ось таку бульйонницю чи салатник, що воно таке, друзі, напишіть в коментарях, що ви сюди насипали б, салат чи бульйон. Так, коштує сорок чотири гривні. Салатник скляний написано. Від Люмінарк, до речі. Так, друзі, від Люмінарк салатник. Так, а ось такі ви бачили. Ви, напевно, бачили. Мені дуже подобається. Можна сюди навіть суші викладати, хто любить. вісімдесят вісім гривень. І ось, дивіться, завезли отакі тарілки. І тарілка у нас на акції сорок дев'ять гривень. Та ось тридцять дев'ять такий салатник. Так, друзі, ось щось таке нове з'явилося, дивіться. Так, ось таке воно. Прикольне блюдо, чи це менажниця? А ціни я не бачу. А ціну я зараз просканую по коробці і вам скажу. Так, друзі, давайте попробуємо просканувати. Так, у нас тут чомусь два штрих-коди. сто дев'ятнадцять гривень блюдо менажниця скляне. Так, так як я і казав. Давайте з вами все повернемо на місце. Так, де вона у нас тут стояла? Так.
Що у нас ще нового? Дивіться, ось такі стакани привезли. Ну і знову так, п'ятдесят п'ять гривень. Так, друзі, обережно, так трошки стоять. Не дуже. Так. Очі розбігаються. Буває так, що завезуть новинки, а їх треба шукати. От, наприклад, як ось це. Цього я не бачив. Це в нас що? Це у нас, напевно, форма для льоду. І коштує вона п'ятдесят дев'ять гривень. Так, форма для льоду п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така підставка для ножів сто двадцять дев'ять гривень. Ось така підставка в нас під ножі. А далі, далі в нас ось така, а, це у нас під масло, друзі. Так, ось можна класти масло. І давайте масельницю цю ми проскануємо. п'ятдесят п'ять гривень. Так, п'ятдесят п'ять гривень коштує у нас. Давайте далі подивимося, що є в нас ще нового. Так, плед дитячий шістдесят чотири гривні. Є отакий малюнок. Так, ну такий, тут різні малюнки. Рожевий. Так, подушка бублик двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось така подушка. Так, друзі, дивіться, плед флісовий сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий плед. Так, плед мікрофібра триста сорок дев'ять гривень. Розмір, розмір, розмір. Чи є тут у нас розмір, друзі? Так, зараз, може, вам скажу розмір. Так, склад сто відсотків поліестер. А, так, а от розмір я не бачу, друзі. Ну, це вам привід зайти в Аврору і подивитися самим. Так, ласощі для собак сорок дев'ять гривень. Ось такі ласощі. Так, повідець. Повідець для тварин двадцять чотири гривні. Ось такий. Далі нашийник тридцять дев'ять гривень. Ось такий. Так, що я тут ще не бачив нового? Нового, що в нас привезли. Так, друзі. Ось такі гаманці сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий гаманець. Прикольний, сюди фотку. Так, що у нас тут ще?
Так, візитниця і туди гроші. Так, друзі, що у нас тут ще цікавого з'явилося? Гаманець чоловічий дев'яносто дев'ять гривень, ось такий. Так. Що у нас ще? Дивіться, ось така сумка. Так, сумка у нас. І скільки така сумка у нас коштує? Сумка бананка, сумка. Ага, ось є штрих-кодом. Зараз я вам просканую і все скажу. Так, друзі. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така сумка. Так, що вам тут ще показати цікаво? Давайте пройдемося по ось такому для чоловіків. Це у нас така скарбничка, де можна хранити свої інструменти. І такий ящик у нас двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, вугілля. Вугілля зараз по сімдесят сім гривень. Ось такий мішечок гарний вугілля. Так, друзі, акція на засіб для миття посуду Грюнвальд, запах лимон тридцять дві гривні. Додатково п'ятдесят грамів. сімсот п'ятдесят. Ой, друзі, дякую. Так, що вам тут ще показати? Так, можливо, когось цікавить паяльник. Ну, дівчатам це не цікаво, а можливо, комусь і цікаво. п'ятдесят п'ять гривень коштує такий паяльник. Ой, друзі, що ж це таке? Так. Пензлик малярний дев'ятнадцять гривень. Пензлик я вам показав. Так, що вам тут ще показати? Так. Друзі, дивіться, ліхтарик на голову сто сорок дев'ять гривень, ось такий. Так. І тепер з вами йдемо далі.
Ну, это просто металлическое.
Так, друзі, давайте з вами подивимося, що є ще цікавого та нового. Так, а почнемо ми з отакої рамочки. Фоторамка сорок чотири гривні. Так, фоторамку я вам показав. тридцять дев'ять гривень є отака фоторамка. Так, друзі.
Карти Таро нові сто двадцять дев'ять гривень. Так, давайте проскануємо. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі карти Таро. Напишіть в коментарях, можливо, хтось з вас вміє ними користуватися. А ми з вами дивимося далі, що в нас є на акції. Сік. Сік, сік, сік. Добрий ранок по дев'ять гривень, але я щось не бачу. Так. Чай тридцять дев'ять гривень. двадцять відсотків знижка на чай. З'явився новий напій лічі кокос сорок чотири гривні. Ось такий. Так, вершки до кави сорок чотири гривні зараз на акції. Кава Еліт Форт сорок дві гривні. Вироби, вироби макаронні. Щось я їх також не бачу, тринадцять гривень. Ананас зараз шматочками сорок дев'ять гривень. Так, друзі, сардини. Сардини тридцять чотири гривні. Тунець сорок дев'ять гривень. Так, друзі. Новинка. Дуже смачний зефір, рекомендую. По дев'ять гривень зараз ось такий. Тут у нас диня, полуниця, суниця. І також є з апельсиновою начинкою, теж дуже смачний. Тістечко Тімі дванадцять гривень. Ось таке тістечко. Так, друзі. Паста томатна. А, так, паста томатна у нас. Скільки коштує така? тридцять чотири гривні. Це в нас що? Насіння кунжуту з'явилося в Аврорі. І коштує воно двадцять дев'ять гривень. Так. Гірчиця. Гірчиця, насіння одинадцять гривень. Так. А в нас тут знову акції. Картридж для фільтрів сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий. А, батончик шоколадний Снікерс сорок гривень. Це у нас велика упаковка. ем ем де ем з глазурі двадцять чотири гривні. Морозиво зі смаком шоколаду чотири гривні. Так, друзі, продасться.
Е, так, напій для спортсменів двадцять дев'ять гривень. Тут різні смаки. Енергетики Black Energy двадцять чотири гривні. Fruco Energy двадцять дев'ять гривень, Non-Stop двадцять дві гривні. Ось такі блокноти в нас. У нас, у нас, у нас сімнадцять гривень. І ось такі стікери двадцять чотири гривні. Так, комплект від літучих комах вісімдесят вісім гривень. Раптор, ну це така, типа, типа раптор від комарів, від комашок, від а, гадів вісімдесят вісім гривень. Так, пантенол, пантенол сімдесят чотири гривні, пантенол є сто дев'ять гривень. Так, друзі. Серветки, серветки сорок дев'ять гривень, дитячі сто двадцять штук. Угу. Рідина від комах тридцять дев'ять гривень. Так, шльопанці сімдесят сім гривень. Так, це у нас прикормка. Карась солодкий дев'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Так, друзі, ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.